Всім привіт! Команда fresh auto завжди з вами на зв'язочку. Маємо для вас ось такий крутий автомобіль. Це Audi Q7 з Європи пригнана, вся ціла, без ніяких моментів. В S-Line зовнішньому та внутрішньому пакеті цей автомобіль. Зараз, як завжди, я вам пробіжусь по цій комплектації, розкажу, що входить в цей S-Line пакет. І сама автівка, коротенько про неї, вона була пригнана в Україну в лютому цього року. Півроку покаталася по Україні, вже має першу реєстрацію, всі податки сплачені. Повністю є обслужена від А до Я цей автомобіль. По пробігу тут 200 210 тисяч оригінального пробігу. Вона за ці півроку по Україні наїздила 15-16 тисяч. От, повністю вся обслужена від А до Я, типу і диски, тут тормозні диски поміняні, от, з колодками, і масла, і фільтра. Ну, повністю вся машина обслужена, все працює чітко, гарно, ніяких втручань не було ні в коробки, ні в двигуни, ні в екологію, нічого, все тут на місці. От, і зараз, як завжди, я вам пробіжуся по комплектації, більш детально розкажу, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу по слідах по експлуатації. По пробігу 210 тисяч через тут, оригінальний, він є підтверджений офіційним дилером, що ця автівка заїжджала, обслуговувалася. Останній заїзд був до офіційного дилера на пробізі 180 тисяч 23-го року, по-моєму, 10 місяця. Не пам'ятаю, але 100% на 180 тисяч вона останній раз заїжджала до офіційного дилера. Є всі чеки, до речі, по бумажках, по обслуговуванню по даному автомобілю. Отже, погнали. Зовнішній та внутрішній той S-Line пакет, що сюди у нас входить. Отже, бачите, по передній частині автомобіля оптика максимально топова, матрична, вона автоматично вирізає автомобіль з потоку, тобто найкраща оптика, вже лучшої оптики не може бути. Є радари в передньому бампері, це в нас адаптивний круїз-контроль і по зовнішньому вигляду Shadowline пакет. Це є оригінальний Shadowline пакет, ніякий там не перефарбований, не перекрашений. По VIN-коду автомобіля це все пробивається, що вона виїхала з заводу ось так. Так, далі диски в нас диски 21 розміру на літній гумі Мішелінка 285 на 40. Літня гума ще реально дуже-дуже хороша, і я не знаю, що сезони 2-3 на ній точно можна буде відкататися. Так, далі безключовий комфортний вхід є в автомобіля. Відкриваємо салончик. Ось так він виглядає по салону цей автомобіль. Сидіння у нас ідуть шкіра з алькантарної S-лайнівські на електриці повністю всі. Потім скошене кермо йде S-лайнівське. Сідаємо в автомобіль. Опа! Робимо запуск. Так, запустили, все працює чітко, справно, ще раз кажу, коректно по автомобілю. Так, тихий, так.
Цифрова панелька приладів, 210 500 по пробігу. Потім повний електропакет, підігрів складання дзеркал у нас, підсвіточка амбієнс, яка міняє кольори. Чорна стеля у нас іде в автомобілі, чорна стеля, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь у нас іде, звичайно, пневмопідвіска, запускається кнопочкою. Потім старт-стоп, ось тут керується пневмопідвіска, бачите, є. Сама парковка є, камера заднього виду, парктроники передні та задні у нас. Адаптивний круїз-контроль. Далі, що ще, чотирьохзонний клімат, це казав вам. Далі, по асистентах допомоги водію. Зараз зайдемо швиденько, покажу вам. Асистенти допомоги водію. Ось, асистенти допомоги водію, це у нас є. Вона на англійській мові, того що української мови тут немає, то краще вже англійська, як та російська, такого плану. Допомога при парковці є, є у нас адаптивний круїз-контроль ще раз, дистанція до переднього автомобіля, потім режим трафіку, асистент допомоги. От, так що, в принципі, по асистентах тут у нас є. Не вистачає тільки, по-моєму, там мертвих зон, а так все повністю є. Є оригінальне заводське Webasto в автомобіля, де ви самі можете програмувати конкретний час та дату виїзду, і у вас буде повністю прогріта машина. Вона не, це Webasto незалежна від двигуна, вона працює повністю є окремо, працює це Webasto. Далі навігація є. Заводська навігація є, якщо кому було би треба. Немаловажна є опція Audi Smart Interface, це Android Auto, Apple CarPlay підключається сюди, автохолд, електроручник, два ключа є в комплекті. Ну, типу, практично, мабуть, все є, що могло би бути. Так, далі, що ще? Що ще в нас є по цьому автомобілі? Ага, музичка в нас, бачите, акустика йде босешна. Босешна музика, підсвіточки амбієнтські міняють кольори. Далі позаду, що в нас є позаду? Акустика Bose, S-Line, чотирьохзонна кліма. Ну і, в принципі, позаду тут все. А, і підсвіточка Ambience. Так, далі біжимо, біжимо, біжимо. Ось так виглядає вона ззаду. Електрокришка багажника є. Де махом ноги вона відкривається і закривається. Ось бачите, кнопочка, електрокришка багажника. 7 місць іде, семимісна. І, звичайно, електрофаркоп, пневмопідвісочка і електричні оці два задні сидіння. І, звичайно, шторка. Так що плюс-мінус ось така комплектація даного автомобіля. Так, зараз я буду брати це, як воно, боже, прилад, зроблю замір по лакофарбовому покриттю. Ось так передня оптика працює.
Зараз ще покажу задню класну оптику, дуже гарна задня оптика ще виглядає, коли включені фари. Ось так включили фари. І ось так виглядає задня оптика. Ось так прикольно. Ну, вживу воно набагато-набагато краще дивиться. Так, є, і, до речі, є заводська сигналізація внутрішня, коли відбувається якийсь рух в середині автомобіля, вона починає сигналізувати. Так, беремо прилад, робимо по лакофарбовій покритті по замірах. Так. По лівій стороні у нас 97,6, 105, 114, 107, 107, 107, швиденько 117, 117, 99,1, поверху 109, кришка багажника у нас 96,1, 106, потім права сторона 150, 112, 112, 105, 117, 92,8 і капот у нас 120, 112. Так, є. Це вам показав. І по слідах по експлуатації, що в цьому автомобілі у нас, значить, по передній частині дрібні сколики є по передньому бамперу, по оптиці трішки є і по капоту. Вони незначні, критичних сколів немає, нічого фарбувати там робити не треба, але ці дрібні сколики, вони йдуть по передній частині. Решта по кругу автомобіля все є добре, ніяких моментів немає, ні притертостей, ні подряпин, ні вмятин по автомобілю. Бачите самі на камері, що все є гарно, класно. Бампера, до речі, не знімалися, вони є в рідній фарбі, по заводських зазорах всі сидять. Так що, друзі, ось така ситуація з цим автомобілем. От реально класний доглянутий автомобіль. Знаєте, це така автівка, що ви купуєте і вам взагалі нічого не потрібно більше робити абсолютно. Так, пороги всередині, сидіння, гляньте, в якому стані. Так, є підлокітник, КППшка, кермо. Ось так виглядає. Ну, загалом чистий, гарний, класний автомобіль. Автомобілі, до речі, не палили. От позаду також гляньте по цьому пластику. Ось такий в якому стані пластик. Сидіння переднє позаду. Клімат.
Ось так все виглядає. Чисто, гарно, нічого не пошкоджено. От. Багажника, мабуть, ви вже бачили по багажнику, що це в нас. Оця тільки металева накладочка трошки. А так все, бачите, плюс-мінус добре. Так, є по багажнику. І з цієї ще сторони тут все аналогічно. Так що, друзі, ось така ситуація з цим автомобілем. Хто хоче для себе автівку, реально це дуже хороший варіант, бо вам, ну, абсолютно нічого не треба робити. Обслуговувати автомобіль не треба. Так, і ще раз торпеда. Сидіння водія. Ось так. Так що, друзі, ще раз, Audi Q7 17-го року, 7-місна, на пневмопідвісці, 210 тисяч оригінального пробігу, півроку як знаходиться в Україні. І ціна на віддачу даного автомобіля десь буде 39 500. Так що, друзі, хто шукає собі реально класний доглянутий автомобіль, Audi Q7 17 року, можете заїжджати до нас на майданчик. От, без проблем можете покататись, подивитися. От, на цей автомобіль є в нас, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, може вам пригнати цю автівку. От, без проблем, ми впевнені в кожному автомобілі. Якщо треба комусь історію від офіційного дилера, також можу вам його відправити там на будь-який ваш месенджер. Так що, друзі, ось така ситуація. До речі, по дисках гляньте, новенькі, новенькі диски стоять з колодками. Так що, друзі, ось така ситуація. Якщо зацікавило, набирайте. Все вам більш детально розкажемо та покажемо про даний автомобіль. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.